Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже цікавий рецепт, який називається французький драник. Ну, як на мене, так це справжній драник, тільки великий. От я взяла декілька маленьких картоплин, зараз я їх подрібню у блендері, не хочу на терку. Також добавлю сюди мелений часник, ну, багато, бо я люблю багато, бо він не такий, як справжній. Також посолю. Так, хорошенько. Також сюди поставлю чи всиплю. Так, всиплю щас перцю меленого. І це все зіб'ю в блендері і буду обжарювати на сковорідці як великий один дерун, без всяких добавок. А це я обжарюватиму на олійці. Соус я буду використовувати е, такий до цього драника. Сметана, туди вкину ще кропу, зелені, яке вам подобається, також часник теж подрібнений. І хто хоче, то я ще і вкинула подрібненого твердого сиру. Якщо ви не любите, то можна просто сметана із кропом або з часником. Це буде дуже-дуже смачно. Майонезів не використовуватиму. І так збиваю у блендері картоплю і буду обжарювати її на олії великим деруном з двох сторін.